Кримська платформа тривала 2 робочих дні. Я хочу відзначити, що вона мала і підсумкову фінальну заяву, декларацію. Звісно, це підтримка і формули миру, яка створена з 10 дуже зрозумілих пунктів. Ми чули наголоси на поверненні незаконно депортованих дітей, всіх представників корінних народів, кримських татар, караїмів, кримчаків і всіх українців, які знаходяться в неволі, і цивільних, і військовополонених, і тих, хто є в політичному полоні, і навіть тих, хто отримали довгострокові незаконні вироки. Звісно, формула перемоги. Ми на двосторонніх зустрічах, яких було більше 24, лобіювали формулу перемоги. На ній сфокусувався на цьому плані з 5 зрозумілих пунктів і, звісно, президент Зеленський. Для нас приємно було чути, що колеги, які є членами організації НАТО, будуть підтримувати як найскорше запрошення. Ми чули, що уже розмови йдуть не тільки кулуарно, а публічно про надання належної більшої допомоги. Це і дальнобійна зброя, це і співзахист нашого неба, і, звісно, питання навіть ті, які стосуються відновлення наших сил оборони, протезування, гуманітарні питання тощо. Для нас також важлива культура, адже за культуру бореться і Крим, і вся Україна, за її існування. Піднімалася тема культурного геноциду, а на підтримку цього був показаний фільм Акіма Галімова «Справжня історія Криму». І, звісно, ми побачили певні артефакти в культурній виставці заради Криму, де учасники і учасниці змогли познайомитися з дійсною культурою Криму. Ну і головні гості на цьому величезному важливому форумі були самі кримські татари, їх виступи, їх історії, їх фактична присутність, яка була дуже обширною, вона дійсно зробила цей форум дуже успішним.